Ніколи не було, і от знову дрони атакували Татарстан, там зупинялася робота аеропортів, була масова евакуація і паніка в місцевого населення. Путін продовжує чистити генералів, уже тих, які є заступниками Герасимова. Вот так, казалось би, кажуть, це корупційні, якісь антикорупційні заходи, але розуміємо, що це зовсім, напевно, що не так. Ну і росіяни в своєму великому наступі, в великих-великих лапках, застрягли у Волчанську. Ось так, взяли Берлін за 2 дня. Про це не тільки <laughs> говоримо просто зараз. Ірина Узлова мене звати, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, разом з нами, друзі. І ви завжди долучаєтесь, за що ми дякуємо. Тож, Олександре, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Почнемо з реакції. Мені сподобалося. Кажуть, дети так суетились, кричали, орали, убегали, значит. І що, концерта не буде? Да вроде музика играет, але музика, напевно, дронова. І тут хороше питання ставлять ті, хто починає прокидатися. Я так підозрюю, що явно не від музики, значить. Жители Казани вопрошают. Цитирую мовой оригинала. У меня сложился очень интересный вопрос. Сейчас на моих глазах два дрона над лесом летело одновременно. Они долетели все это расстояние, которое прошли уже ранее. Неужто нельзя было их сбить, что ли? Больше тысяч километров пролетели же. Я тут сам в своїй програмі казала, воно-то, конечно, може і можна було збити, но нечем. Сказки кончились. І тут я пригадала слова очільника Татарстану Рустама Мінніханова, пам'ятаєте? А він казав, що нема у нас чим захищатися від дронів ще після першої атаки на Єлабугу, ось цю, яка в усіх сенсах Єлабуга, яка відбулася в квітні. І от знову, значить, летіло. Питання без відповіді, чи не так, і що ви бачите за цим прильотом? У нас інформації мало, хіба маємо підтвердження, що Головне управління розвідки бере відповідальність на себе. Яка його потенційна можлива мета, ось так, скажімо так, про що говорить панічна реакція росіян, які евакуйовувалися з НПЗ одразу, розуміючи, куди може прилетіти, ба воєнні злочинці вже знають, що кара приходить. Ну і які наслідки це матиме і для кого?
Ну, якщо ми подивимося на практику попередніх ударів, то якраз по Татарстану це не тільки НПЗ, там були і цікавіші цілі виробництва шахедів так само, і не тільки. І так само я хочу нагадати, що ГУР полює і за радарами, особливо далекого радіусу виявлення, тому що це так само дуже важливі цілі. І, відповідно, я думаю, що, скажімо так, скоріш за все, це був один із військових об'єктів, який залучений до військово-промислового комплексу, в ланцюжку постачань перебуває. Тому це, ну, скажімо так, важливо. І що важливо, от ми з вами, я пам'ятаю, тоді говорили, коли був Татарстан, я казав, що треба бити по Татарстану, тому що треба тиснути на Мінніханова.
Тому що він продемонстрував, він каже, ну так немає ж ППО, якби було у нас зараз ППО ось тут і зараз, так давайте думати про те, щоб не Росія, не федеральний центр, не Москва нам поставили, а щоб ми самі були спроможні себе захистити. А це чудово, тому що це ж те, що нам якраз потрібно, це той ефект, якого треба прагнути досягти, коли регіони почнуть говорити про те, що центр Москва не може гарантувати нам захист, що давайте думати, як автономізуватися, як поставити свої системи ППО, як себе захистити. З цього все починається. З цього починаються згадки про те, що Татарстан має бути взагалі-то автономний, що залежність від Москви треба зменшувати, що треба згадувати про те, що це все ж таки республіка, як би там не було з центром в Казані, і, ну, відповідно, все ж таки розправляти плечі, що називається. Тобто це процес, таким чином взагалі можна спровокувати процес незалежності або виходу Казахстану безпосередньо зі структури, зі складу Російської Федерації. Звичайно, на це потрібен час, але разом з тим я би так на це подивився. Побачимо зараз, що буде Мініханов вкотре говорити, але те, що там такий неспокій, і те, що дрони туди долітають, це, безумовно, дуже хороша ознака. Плюс вони долітають саме в Татарстан. Ось це важливий елемент, я наголошую. Видно, що, скажімо так, треба підштовхнути Мініханова до думок в правильному напрямку. От він думає зараз в правильному напрямку, коли гадає, що ну стоп, треба якось посилити своє ППО, але без Москви. Після цього він скаже, Москва не може нас захистити, давайте якісь свої збройні сили придумаємо.
Та?
Не будемо їх відправляти на війну в так зване СВО, бо вони потрібні тут, щоб нас захистити.
Ого.
А це процес, який отак поступово може набирати обертів, якраз того бажаного ефекту, якого ми прагнемо.
І дивіться, ось ці мешканці, які ставлять такі питання цілком резонні, да, чого воно летить і не збиває, вони ж теж можуть якось до цих сил долучитися, або краще долучитися, ніж померти, якщо ПВО криворуке зіб'є не там, де завжди.
Ну, я не знаю, куди вони <laughs> будуть долучатися, звичайно. Більшість із них, я думаю, нікуди не долучиться, бо їм, в принципі, байдуже буде насправді там все, що... Тому що так, ну, таке багато, яким реально байдуже. Але будуть ті, хто долучиться, звичайно. Є багато людей, яким імпонує ідея от того, що все ж таки... Ну і взагалі вона має імпонувати. Тобто вона має імпонувати ті республіки, які мають потенціал, які доволі непогано забезпечені. У Мініханова взагалі карт-бланш, він може їздити за кордон і презентувати Казахстан, і представляти. Не у кожного суб'єкта федерації, глави суб'єкта федерації є такі можливості. У Мініханова є. Відповідно, це означає, що в нього дещо привілейованіше ставлення.
до нього. Відповідно, я думаю, що він цим користається. До чого це я веду? Що це дуже важливо, тому що якщо ми говоримо про автономії і рухи за незалежність в республіках, треба бити туди, де фактично тоньше, де є перспективи. Справа в тому, що, вкотре нагадаю, що Татарстан фактично розмежовував свої повноваження, відповідно, і з Москвою, і Казань фактично домовлялася і входила в склад Російської Федерації за відповідним договором, і тому в них є про що згадати насправді. Тому мені подобаються ось ці тенденції, я з нетерпінням чекаю, що зараз Мініханов заявить. Я хочу, щоб він розвинув ось цю думку, щоб він продовжив рух своїх думок в правильному руслі, в правильному напрямку на те, що треба своє ППО, треба свої збройні сили, треба більше дбати про захист регіону, бо Москва захистити нас не може.
Про ще одних суб'єктів тоді федерації, які думають, що мають якісь права, насправді ні, просто є ручними псами Путіна, а точніше не до суб'єктів, бо це таке. Значить, тут днями Кадиров з червоним таблом, обличчям просто таким аж пекельним приперся знову до Кремля, а сьогодні заявив, що мріє посадити Зеленського в підвал. Значить, так очільник Чечні відповів на запитання щодо долі президента українського. В нього є мрія, як ото в Королевське, пам'ятаєте, прости господи, була, посадити Зеленського в підвал нашу Чечні, каже Кадиров. І наголошує, що Росія здобуде перемогу в СВО, незважаючи на західну зброю. Шайтанів доб'ємо, каже Кадиров. Олександре, а хто що доб'є уже Кадирова, зрештою, та господи ж?
<clears throat> Ну, тут зараз таке питання, тому що Кадиров, ви ж бачите, що він робить.
Ну так.
Він намагається синів своїх влаштувати, він намагається своє підростаюче покоління зараз якимось чином, скажімо так, влаштувати. І, власне кажучи,
Так, він ще як намагається влаштувати це покоління. Він уже свого цього сина прилаштував на всі можливі посади, і міністра спорту, і керівника університетів, і не лише.
значить, ну, Кадиров взагалі хоче своїх синів влаштувати. Ми бачимо це на посадах безпосередньо в Чечні, і це те, що відбувається. Ну і крім того, він же ж хоче, скажімо так, забезпечити перехід влади, транзит влади, якщо у нього дійсно є серйозні проблеми зі здоров'ям. Саме тому зараз відбуваються ось ці рухи, відбуваються ці перестановки. В принципі, ну тут знову ж таки варто розуміти, що Кадиров зараз впливає більше все ж таки в масштабі тільки свого регіону. Тобто він втратив уже той вплив і ті сподівання і надії, що Кадиров може колись в якійсь перспективі там претендувати на місце Путіна чи захопити владу, вони все. Ну і здається, що воно все вичерпалося, і зараз чим він займається, це просто гарантіями для своєї сім'ї, для того, щоб влаштувати певне коло своїх знайомих, не більше, не менше. То він перестає бути якимось персонажем, до якого була прикута увага з точки зору того, що, можливо, він колись буде претендувати на владу в Москві, можливо, він колись там, значить, досягне більшого і тому подібне. Я думаю, що ні.
Я думаю, що він так і залишиться на регіональному рівні. І зараз він вирішує виключно там шкурні власні інтереси для власного клану, для власної родини, забезпечивши відповідні права, забезпечивши просто якісь моменти для свого захисту і гарантії недоторканності. Що, безумовно, свідчить про те, що якісь глибинні течії там зараз відбуваються, що, безумовно, свідчить, що в разі дійсно якогось загострення ситуації, то, відповідно, це може призвести, і Кадиров це розуміє, що йому, його сім'ї, його клану може загрожувати серйозна небезпека. Тому він зараз, що він робить, він формує ось цей такий, ну, фактично намагається збудувати якусь таку капсулу броньовану, яка його має захистити. І ось ці візити в Москву – це теж про це.
І він там все погоджує з Путіним, чи правильно я розумію?
Ну, безумовно. Безумовно, а як же ж? Все насправді тільки так. Ну, ці візити, те, що він їздить, те, що він, ну, це демонстрація впливу, що все гаразд, дивіться, я приїду, дивіться, мене приймуть, я тут вирішую і так далі, і так далі. Але, в принципі, у Путіна зараз додалось багато інших проблем. І в нього є окуповані території, дотаційні, куди йому треба вкидати гроші. Він же ж хоче продемонструвати, що, мовляв, дивіться, як при окупантах все може розцвісти, як все, там треба влаштувати повний комунізм. І тому вже не тільки дотації, а на Чечню не тільки дотації туди. Все ж таки потрібно розподіляти. Ну от, власне кажучи, я думаю, що Кадиров, звичайно, цьому далеко не дуже задоволений, м'яко кажучи, якщо зовсім не задоволений. Ну, але що поробиш? Що ж хотіли ж територіальної експансії, прагнули, йшли батальйони ці кадирівські воювати. Ну, от тепер нехай наслідки пожинають.
Пожинає уже наслідки не знати чого, путінської істерії, так видається, і не чекає вже ні на які перспективи, а хіба що на тюремні. Заступник начальника Генштабу РФ генерал Вадим Шамарін. Отак, і ще один. Ото було 13 негритят, а це 13 генералів, значить, ідуть в день мінус один. Він заарештований знову у справі про корупцію. Корупцію Путін, головний корупціонер світу взагалі, і вся його кліка, заарештовує у справі по корупції. Ну, правда, Пєсков каже, що це не компанійщина, а дійсно, внимание, послідовна боротьба з корупцією, всі ці справи генералів. Ми тут тільки Попова не встигли обговорити, да? Перед тим був Кузнєцов, перед тим був Іванов, просто йдуть один за одним. Тут хіба що бракує от Сідорова, да, ще в цій кампанії, значить. І я сьогодні говорила з Марком Фейгіним, блогером, правозахисником, він каже, що це дійсно вже півдюжини фактично цих генералів посадили, і що це чистки продовжуються. З якою метою, поки важко зрозуміти, можливо, Путін боїться. А боїться чого? Що, наприклад, невдоволені отакими діями навіть мобілізовані солдати РФ, які підтримували ж того ж Попова, да, в якого там 300 спартанців, пам'ятаєте, він же жалівся якраз на проблеми в російській окупаційній армії, вони можуть повернутися і піти, так би мовити, визволяти своїх генералів. Чи це для чого Путін проводить ці чистки, наскільки ось ця перспектива взагалі примарна, що можуть солдати або їхні підлеглі зрозуміти, що проти них зараз просто діють, йдуть зачистки і піти на якісь кроки у відповідь?
Ні, ну це абсолютно правильна позиція. Значить, Білоусова, я вітаю міністра оборони Росії, він на правильному шляху. Він почав свою кар'єру на посту міністра дуже правильно. І бажаю йому не зупинятися, рухатися ось саме так, в цьому напрямку. Розпочавши з чисток, це дуже добре для того, щоб налаштувати проти себе всю систему військову, яка там зараз існує в Росії, і створити фактично елементи саботажу в подальшому, то те, що може виникати.
Угу. Так.
Тому що не можна взяти просто фактично систему, яка хвора, думати, що зараз будуть якісь там виключно реанімаційні міри і заходи, і все. А потім все одно організм має відновитися і вилікуватися. А в хворий організм всадити здорову клітину, де більше хворих, вони все одно будуть з'їдати. І, відповідно, це все не спрацює, звичайно. Тому що Шойгу з ними уживався, і в нього був договір із ними, що вони крадуть, він про це знає, він десь теж у цьому замішаний багато в чому. Але система ось так існує. І є фактично кругова порука. Що робить зараз Білоусов? Він намагається вичистити, зокрема і кадрів, яких призначав Шойгу, привести нових людей і думає, що це дасть нове дихання армії, і думає, що там буде менше хабарів, корупції і так далі. Но він не усвідомлює одного такого факту, що прибравши цих всіх, він ламає повністю систему, яка збудована таким чином, що вона інакше існувати не може.
Угу.
І зараз кого він поставить на ці посади, це завжди буде, ну скажімо так, вони завжди будуть озиратися і думати, ну так а цих так змогли, так і мене в якийсь час зможуть так. Ну, значить, треба красти тихіше, треба якось не так відкрито, і треба кнувати і плекати якісь плани проти Білоусова. Ну, тобто, цілком, цілком логічно і цілком можливо, що це може відбуватися абсолютно. Тому що те, що він, ну, скажімо так, те, що зараз вони йдуть шляхом чисток, ясна річ, це намагання, скажімо так, виправити ситуацію, це намагання зробити щось, це намагання, аби не крали, це намагання, аби більше виробляли. Ну, по суті, це призведе до змін ситуації на фронті? Ні. Це не змінює, по суті, воно тільки фактично стравлює систему, і воно буде робити ось цих зараз військових вищестоящих чинів тільки агресивнішими. Вони не приймуть і не сприймуть Білоусова в цьому середовищі. Що б він там зараз не робив, як би він шашкою не махав, ну йому не йде йому махати шашкою.
Ну от просто не той тип, щоб виходити і махати шашкою, і робити із себе, значить, от зараз ми візьмемося і все здолаємо. Ну я хочу нагадати, що Радянський Союз проводив репресії білогвардійців і не тільки. І знищив велику, велику кількість генералів, закатував, замордував, звільнили велику кількість військових. Потім виявилося так, що почалась Друга світова війна, вторгнення, а не вистачало офіцерів. Ну, тих офіцерів, які бодай в чомусь розумілись. Не просто тільки випускників з училищ, які от-от приїхали і одразу не те, що навчання, а війна реальна, а ну, хороших офіцерів, які були на високих щаблях, але вони ж були всі вичищені. І це призвело до того, що так, потім так, СРСР, але якою ціною? Вони так переломили хід війни, але через те, що другий фронт і так далі, багато нюансів. Ну так і тут. Тобто зараз, я думаю, розрахунок такий. Треба розуміти, що Путін і Білоусов думають так. Вони проводять чистки, вони залякують інших, і вони демонструють народу, що вони наводять порядок. Всі воєнкори задоволені, бігають, плещуть руками, кричать, там танцюють, і все чудесно, все прекрасно. Какой у нас Білоусов, новий воєначальник. А далі що?
Так.
А далі ця ж система, вона працює, вона базувалася на оцьому кістяку цих генералів, нехай корумпованих. Ну от їх зараз вичистили, їх нема, будуть інші. Окей. А чому подумали, що з цього середовища вийшли якісь інші? Вони от приблизно такі ж самі.
Ну та.
І вони будуть, але тепер вони будуть думати, що Білоусов, я не буду говорити це слово, хоч ми і не, значить, не Нацрада нас не стосується в Ютубі, але не хочу. Ну як вони будуть говорити на нього?
Що він не дуже хороша людина.
Не дуже.
<laughs> М'яко кажучи.
Але вони завжди, це як кажуть в народі, будуть усміхатися, вітатися, все, значить, подхалімнічать, но дулі тримати в кишенях.
Да, а може й табакерку, а хто його знає дійсно, тому що нічого не можна виключати, звідки отой чорний лебідь. До речі, скоро річниця, якщо в Пригожин дійшов, от ми його сьогодні теж згадували, та мало ли хто, може хтось подумає, що таке свято вартує уваги і треба до нього приготувати якісь урочистості, наприклад. Місяць ще цілий є, побачимо. Пильно стежимо за цими генералами, хай ми і за цією тактикою, яку Путін і Білоусов придумали на пару, і їхні шашки наголо можуть проти них і полетіти. Значить, і зараз же летить проти росіян їхнє велике наступлення на Харківщині. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, який перебуває на позиціях, звітує сьогодні про те, що у Вовчанську росіяни застрягли, встрягли і рухатися не можемо. Ну, це бачимо і ми. Да? Харків знову пилисосять, ракетами накривають людей мирних, вбивають по залізниці, по типографії. Все воздасться цим російським кривавим терористам. По землі теж лізуть, але там і за небо, і за землю, і за мирне населення у відповідь отримують, просунутись не можуть. Що має на увазі він вкладає в це поняття встрягли, і чи дійсно ми можемо казати, що вони там вже в своєму ж болоті застрягли, ми їх вибиваємо. Але водночас каже Сирський про те, що росіяни на певних рубежах вже почали окопуватися, ставати в активну оборону і мінуватися. Да? Наскільки це загрозливо і наскільки в нас є потенціал не дати їм цього зробити?
Ну, по-перше, справа в тому, що почну одразу. Чому мінують? Чому мінують і чому окопуються?
Угу.
Ну, бояться українських наступальних дій, що ми їх звідти викинемо. І це правильний крок був би, тому що цією проблемою треба розбиратися, витісняти їх для того, аби, ну, фактично, вони не могли розширювати плацдарм, потім далі підтягувати своє підкріплення і рухатися далі в бік Харкова. Тому вони цього бояться. Другий момент, що стосується безпосередньо обстановки. Що можна констатувати, що станом на зараз просування ворога зупинено на двох ділянках – Липці і Вовчанськ.
Угу.
Вдалося нашим силам стримати ворога і нанести дуже серйозні втрати. Третій момент. Можемо констатувати, що на даний момент ворог не зміг реалізувати плани, які він фактично мав на цей напрямок. Розширити наступ на Козачу Лопань і на Богодухів через Велику Писарівку на Сумщині. Але при цьому є ще активність певна і в районі Грайворона в першу чергу. Там фіксується пересування ворога, тобто є певні, ну скажімо так, ризики того, що звідти можуть ще бути наступальні дії в бік Сумщини або в бік Харківщини. Тут зараз сказати важко, але те, що вони можуть ще спробувати, це так. Тобто перший етап цієї оборони українські сили пройшли і пройшли доволі таки успішно. Знищили велику кількість ворога і зупинили їх. Все. Можна сказати, що Росія мала плани на оточення, на півоточення, але зараз вони це реалізувати не можуть. Крім того, я можу сказати за харківський напрямок, ну, наприклад, не за безпосередньо Харків, а область. Куп'янський напрямок ворог намагався атакувати і в районі Табаївки, і Крохмального, і в районі Сеньківки, але так само ці атаки були відбиті. І вони відходять. Ну, тобто вони там комплексно так намагаються, але саме про Харківщину можна сказати, що ситуацію дійсно станом на зараз вдалося стабілізувати. І перший етап цієї битви він пройдений, і українським військам вдалося навіть скувати певні російські підрозділи, не давши їм поширити наступ. Вони хотіли сковувати тільки українські сили, а тепер фактично потрапили в свою ж пастку, тому що і українським силам вдається сковувати дещо їх. Ну, от, власне кажучи, така ситуація, тому злагоджена ефективна оборона, правильні дії, командування, правильні сили, засоби використані, і плюс те, що почала ще більше надходити допомога від Сполучених Штатів і від Європи, від наших партнерів.
Дивіться, каже і представник ГУРМО Андрій Юсов, якого ми часто цитуємо, наш добрий друг, про те, що дійсно можливість на наступу на Суми Немає зараз причин для того, щоб турбуватися офіційно, якщо вони з'являться, ті причини, буде про це повідомлено. І каже, що дійсно не наступ на Харків, у росіян були інші цілі. Ми бачимо, що про інші цілі говорять зараз і щодо Сумщини речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, посіяти паніку і відтягнути на цей напрямок сили оборони. Ми теж про це говорили. Водночас Юсов каже, що да, зосередили більше 50 тисяч людей. Це всі 50 тисяч на те, щоб оці цілі досягнути, посіяти паніку, евакуацію і відтягувати наші резерви. Чи може все-таки ще є якась зараз ціль? Чи та сама?
Ні, цілі теж ті ж самі залишаються. Цілі ті ж самі, знову ж таки, пробувати атакувати на Харківщині або атакувати по тих позиціях, які вони зараз займають, посилювати, або розширювати цей наступ далі на Харківщину чи на Сумщину. Ну, тобто це приблизно зараз ті цілі, ті сили, там десь тисяч 45-50, які зосереджені зараз на цих напрямках російських військ. Ну, в принципі, це не дуже багато, але це й не мало. Залежно від того, які операції проводити. Тобто це певна кількість військ. Ну, наприклад, Вовчанськ атакувала 5 батальйонно-тактичних груп, десь 5-7 батальйонно-тактичних груп. Розумієте, що це максимальна там кількість 5-7 тисяч людей. Ну, максимально.
Угу. Угу.
Тому, в принципі, ну, скажімо так, це не багато, не так багато з точки зору ударного угрупування, але з точки зору того, щоб відволікти і відтягти на себе увагу, відтягнути на себе озброєння, боєприпаси, снаряди, ну, безумовно, це, скажімо так, для певних дій того характеру, який вони ставлять, цього достатньо.
Одна хвилина, дві. Нью-Йорк Таймс пише про те, що Блінкен після такого протрезвляючого візиту до Києва, який був минулого тижня, теж закликає Білий дім зняти обмеження на використання України американської зброї для того, щоб бити по території Російської Федерації. Бачимо, ми обговорювали звернення конгресменів та ще й республіканців. Вчора виходить після нашої вчорашньої розмови Катя Лісунова, журналістка «Голосу Америки», наша, поспілкувалася із Майком Джонсоном, який теж каже, да, очільник, значить, спікер Палати представників Конгресу США, що треба дозволити бити і зняти оцей мікроменеджмент, він не потрібен на мікрорівні, ось ці вже обмеження. І каже Дмитро Шеренговський, політолог та проректор Українського католицького університету, що в принципі у всіх є і в Конгресу є ця готовність, рішення лише витає в повітрі в самому Білому домі, в кабінеті в адміністрації Байдена. Чи дійсно воно витає там і в яку сторону воно долетить, враховуючи, що бачать ось це угруповання військ і розуміють, якби раніше дали цей дозвіл, то не було б і наступу на північ Харківщини. Це зрозумів Блінкен, протверезів.
Справа в тому, що це рішення, воно обговорюється зараз протягом кількох днів, можливо, навіть більше. І, ну, доволі таки серйозно. Я думаю, що ми отримаємо все ж таки погодження на те, щоб бити по військах, які знаходяться в Курській, Білгородській і Ростовській областях. Це будуть певні цілі.
військові, це буде скупчення сил, скупчення техніки, скажімо так, їхні види озброєнь, такі як С-300 системи і інші, з метою ураження безпосередньо тих сил і засобів, які планують бути залученими до ведення бойових дій і наступальних дій в Україні. От, тобто, це, я думаю, що це питання найближчих тижнів, ми це рішення позитивне отримаємо.
Супер, дякую, Олександре, безмежно за цю динамічну бесіду. Спасибі за ваші роз'яснення. Завтра ми втрьох зустрічаємося. Я, ви і Борис Тізенгаузен, політтехнолог. Вже буде наше третій раз наше тріо, <laughs> ось так, 3 по 3. І будемо обговорювати ці не лише, звісно, теми порядку денного. Спасибі, до зустрічі.
До зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова була разом із ним. Дякую, друзі, що обираєте, довіряєте. Підписуйтесь на канал Мусієнка, Мусієнко Channel в описі під цим відео на YouTube Західнету 24-го. Ми завжди раді вас бачити, і це дозволяє нашим бесідам просуватися просторами YouTube. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось.